Північно-східна частина Сполучених Штатів готується у ці вихідні прийняти на себе удар урагану «Айрін». Влада кількох прибережних міст оголосила евакуацію населення. Мерії Вашингтона, Філадельфії, Нью-Йорка закликають жителів своїх міст запасатись водою і продуктами та бути готовим до найгіршого. Президент США Барак Обама виступив із спеціальним зверненням до народу, попередивши, що за всіма даними ураган «Айрін» буде особливо небезпечним. З подробицями далі Наталія Леонова.
Ураган Айрін, радіус якого сягає понад 300 кілометрів, загрожує майже чверті населенню Сполучених Штатів. Швидкість вітру в центрі вихору сягає 185 кілометрів на годину. Ураган досягне східного узбережжя США у суботу. Втім, вже зараз населення цих регіонів сповна відчувають силу стихії. У Флориді 8 людей зазнали поранень, коли потужна хвиля вдарила по пірсу. Територія від Північної Кароліни до Нью-Інгленд потерпає від нищівних злив. 6 штатів вже оголошено зонами стихійного лиха. Обов'язкову евакуацію оголосили у ряді прибережних міст Меріленда та Вірджинії.
По телебаченню оголосили обов'язкову евакуацію, я просто розплакалась.
The TV showed the mandatory evacuation, and I burst into tears.
Унікальність ситуації у тому, що на шляху Айрін опинилося кілька найбільш населених міст країни. Філадельфія з понад 6 мільйонами людей, Бостон – 4,5 та Нью-Йорк, в якому проживає 19 мільйонів. Одна з комп'ютерних моделей прогнозує, що центр урагану може пройти по самій 5-й авеню та через Центральний парк Нью-Йорка. Чи готове місто до такої стихії? Мер Майкл Блумберг дав розпорядження активізувати роботу штабу командування, на поготові човни та вертольоти.
We hope for the best, but we prepare for the worst.
Ми сподіваємося на краще, але готові до найгіршого.
And that's why the city is, I think, ready for this weekend.
Я думаю, що місто готове пережити ці вихідні.
Експерти кажуть, що хмарочоси здатні встояти, втім проблема у можливості затоплення. Під час урагану у 1821 році південь Мангеттена опинився під 3 метрами води. Тим часом мер Блумберг запевняє, що влада вдалася до всіх необхідних кроків.
I think, ready for this weekend. We have an enormous emergency shelter system and a database of thousands of city employees.
У нас достатньо притулків, повна база даних на тисячі працівників міста.
The police department is positioning 50 small boats at station houses in low-lying areas.
Поліція вже розмістила 50 човнів біля відділків у районах, найближчих до води.
Критики кажуть, що до широкомасштабної евакуації місто не готове. Чи готові до стихії самі мешканці? Адже з 1851 року Нью-Йорк пережив лише 5 ураганів.
Просто готуюся як можу, не знаю, чого чекати.
У суботу вранці влада прийме рішення щодо закриття метро. Офіційні особи також готуються у разі потреби евакуювати райони міста, які знаходяться близько до води. А це десятки тисяч людей. Наталія Леонова, Голос Америки.